То, що вже давили за паспорта, давили вже, ну, просто ми, ну, не могли передвигатися, вже все. Магазини закриті, там вже були, ну, це ж лінія фронту. 7 квітня ми приїхали. Нас волонтери вивозили, ні копійки не взяли. Як в'їжджали в Росію, нам дали анкету таку, що треба заповняти анкету. Ми згоду дали на детектор, бо це відпечатки пальців брали. Ну, вопросы різні задавали, а що їдете, ну, таке, це, фотографували. Став, так що СВО не підтримуєте? Я кажу, нам оце війна, кажу, такої біди натворила, кажу, що не підтримуємо. Кажу. Ну, він ото так подивився, дивиться, ох, эти окупанти. І потім виїжджали вже ми в Колотіловки, це між Сумщина і це Білгород, виходить. То там взагалі капець був. Телефони забирають, стоїть стол такий желізний. Ти оце, що на тобі, все должен положити, сумки, все вивертається. Вони прощупують, продивляються, телефон повністю провіряється, сидить ФСБшник. Ти заходиш до нього, він закритий і дивиться, сканує тебе і, ну, починає задавати вопросы, чи там родичі служать, чи там чого їдете. Ну і так, і потім 2 кілометри йшли ми до Сум, правда, там вже нас зустрічали Червоний Хрест. Зустрічав, приїхав автобус, забрали на Суми. Нам кучу всього надавали, що і помитися, і побритися, і поїсти, і все. Ну, хотілося землю, дійсно землю цілувати. 2 місяці відходили ми.